Вносю. Всім привіт. Доброго дня. Последній огород остався в мене тут. Він невеликий, получиться десь в мене туди, ну там, де он колодязь стоїть, не знаю, видно вам чи ні. Туди і назад. Коротше, не, взагалі нічого не пойму. Робилося все одинаково, всі огороди, вся земля. Ну тут два годи була кукуруза. На, там, на одному городі теж два года підряд кукуруза була. І тут я вносив десь по сто з чимось кілограм. Ну, хай, грубо говоря, в сто десять. Сюди я вніс селітри. Не знаю, відео не, не знімав. Ну, різниця видно, да, десь сусідська, ось ніхто нічого не вносив. І ось я тут по сто кілограмів вносив. Різниця була, коротше, я замітив, що все одинаково робилося, а пшениця разна. Не знаю чого. І там вставлю таку вставочку, коротке відео, я батькові там відсилав, він каже, скинь, я хочу глянути у полі. Теж після соняшника, ну там чередувалося соняшник один год, потім один год пшениця, і так було через год виходить. І теж кожен раз давали е, селітри сто кілограмів десь так. Ну, один год не давали, бо не вийшло. Так там хуже набагато стоїть. Хоча раніше сіяли. Тут сіяли, самий був пізній посів пшенички, так як отут сусід дядя Вова попросив, ми скосили кукурузу, він потім каже, ну, у нього там обстоятельства, його нема дома. Ми йому скосили, задіскували і посіяли пшеничку. І це самий пізній посів був. Так вона стоїть, я не знаю, набагато лучше, чим, може, предшественник кукуруза, якби лучше, не знаю чого. Ну, зараз бризную, дивлюся, люди бризкають. І батя каже, їдь бризкай, каже, нема чого ждать. Е, так що треба там сьогодні срочно бризкати і кукурузу, там невеликий клаптик е, посіяли ми там, я не знаю, соток десять може, кукурузи. І треба його забризкати гліфосатом і ґрунтовим, хочу попробувати і подивитися, яка різниця буде, буде щось чи ні. Ну там один раз я колись закультивірував, і то було там так поганенько я закультивірував, я культиватор тільки пробував. Ну то таке. Тоже там бур'янець поліз такий хороший. Не знаю чого.
Ну, забризкаємо, і буде такий якби експеримент. Думаю, десь сто літрів, а вилив, заправлю десь сто літрів, а вилив поставлю, там у мене є ще одні форсунки екоджетовські, е, фіолетові, кажеться, поставлю їх. Подивимося, як вони будуть бризкати. І завтра, це може навіть і сьогодні треба буде закультивувати, два огородика там осталося. Ну, мій там огород біля мене, там, де я живу. І тут у батька якийсь один ще <clears throat> в тітки якось візьмем і посіємо сою. Хочу попробувати. Друг должен привезти. Не знаю, коли він там привезе сойку. Будемо посадимо під гліфосат. Так що отакі справи. Звісно, не пойму, чому, чого так. І сорт одинаковий, і все пшениці, а от разниця, бачите, яка є. І то, ось бачите, якби якісь непонятки. Сівалка ж, я ходив по сліду ж, як положено ж. І там, он, бачите, там жовте, там зелене, там жовте, там зелене. Щось, щось непонятно, чого воно так. І ми ж вносив я селітру, було, як би сказати, така земля, якби ще було мокро, мокрувато, бо батько каже, буде щас на цей налипать. Так що. А воно, бачите, якось получилося, так що дощів нема. Ну, обіцяють ось, може, на цих вихідних, короче. А там подивимося. Ну, не на вихідні, ну да, на, наче на завтра стоїть. А воно щось у нас сонечко так пече, що капець. Ну, градусів двадцять, може, десь так. Ну, тут пшеничка така. І там у себе я не знімав відео, бо треба було бризкати. Рамка, от бачите, так його і не покрасили, бо їхати треба. Наче ніде не порвало поки. Ну, одне хорошо, що тут допуск є більший до всього. Ну, зараз розкладаюся і все. А це в тому році ми там екскаватором працювали, там нанімали, я не пам'ятаю, скільки час. Він там нам яму смотрову рив. Я його попросив за п'ятсот гривень. Він мені вирив тут, бачите, Метра два з глибини. Коротше, отут отак. Вирив, я його попросив, щоб тут воду набирати. Ось бачите, тут став. Або воно там так поприбирати треба. І цей, воду буде хорошо набирати. І все. Отак от. Може, колись і вудочку закинуть. Ну, тут уже, мабуть, і риби немає. Ну, то таке. Так що тут верби ми з батьком садили їм уже давно. Я не знаю, скільки років. Коротше, я бризкаю, а ви наблюдайте. Подивимося результат. Результат буде там по хужій пшеничці, я покажу. Там та, що в мене біля дво дома. І тут покажу. Так що складаюся, я поїхав, а ви наблюдайте. Ну, ось така пшеничка. Наче й зелена, і все, і не жовта. А все равно. Наче, наче рівненька. А все равно. Все равно ось така. Непонятно, якби дождя. Полетів генератор на. Я думаю, ви чули. Думаю, вже допечу його, бо вже хімії налив. сто літрів. Коротше, налив я сюди три літри гліфосату, десь було двісті літрів отак. Може, може і багато, звісно. Ні, ну, я маю в виду води. Малий концентрат. Ну тут якби бур'ян такий невеликий. Тут, коротше, в тому році я садив кукурузу. Ну там бабушки обробляємо, коротше, її повністю все, весь огород. Культивіруємо, пахаємо, ну все як положено. Ну, вона нам віддала, щоб вона не платила. Е, Получається, що оце очаги отакі ось, бачите? Оце ось отак кругом. Е, Получається, оцей осот. Оце отут, а це скільки кукурузи не було. Оце повністю. І ми його давили бур'яном, ніфіга. Воно його, ну, осот задавив. Він витягнув всю вологу. А в цьому році я вирішив загліфосатити його, потім закультивірую і посадю кукурузу. Коротше, якось так. Тут я ось проходив культиватором, бачите як, дивіться.
Культиватор би якби нормально вирівняв, все добре. Ну, все одно він поліз, дивіться, скільки його тут. І гербіцидом ми тут якби працювали е, по кукурузі, ніфіга він його не вбиває. Ну, я його ще раз, наверно, або почвенним тут ще накрию потом. Або ще раз якось там придумаємо, що йому тут робити, навіть не знаю. Ну, його треба виводити, бо він дуже багато вологи забирає. Так що так от. А я погнав далі працювати. Блін, генератор не дає зарядку. Це проблема, звісно. Поламав батькові опять трактор. Надо собі купляти трактор. Якби хто грошей дав, може б і купив би. Так, добре, я поїхав далі. Да, прикольно вони дують. А ті в мене не так дують. Надо їм пред'явити претензії. Чого так?